Дитина не хоче ходити на горщик. Як її привчити? Перш за все, батьки мають розуміти, що це не буде швидко та легко. Процес може затягнути від двох тижнів до декількох місяців. План дій. Перше. Познайомте малюка з горщиком. Розкажіть, для чого він потрібний. Можете провести аналогію з унітазом для дорослих. Можна використати іграшки для імітації та пояснення. Обов'язково виділіть одне постійне місце, де буде стояти горщик. Не сваріть за невдачі. Не показуйте розчарування, гнів та невдоволення. Навіть якщо малюк не розуміє всіх слів, він емоційно відчує ваш стан. Не залишайте горщик в центрі кімнати, краще розмістити його в затишному куточку. Не варто вибирати горщики-іграшки, щоб дитинка розуміла, що горщик – це не гра, а звичайний фізіологічний процес. Навчати до горщика найкраще після сну або їжі. Тобто тоді, коли ймовірність, що дитинка схоче до туалету, максимальна. Важливо, хваліть малюка яскраво, емоційно, що він знову хотів сходити на горщик та отримати похвалу від батьків. Матусі, поділіться, будь ласка, своїми історіями, як ви навчили дитинку ходити на горщик. Нехай всі дітки будуть здорові!